Я присягаю панові Богу, у Троїці єдиному, на тому, що я, будучи возним у цьому повіті, повинен вірно, цнотливо, по-християнськи і правдиво на цьому вряді поводити себе. Ні за подарунки, ні за обіцянки, ні по приязні, ані по ворожнечі, ані зі страху, ані боячись ніяких погроз. Тільки відповідно до Бога й святої справедливості чинити і кожному бідуючому без жодної обмови і проволоки на потреби правні їздити. Так ми, Боже, поможи, а як несправедливо, Боже, ми вбий. А подать сюди Григорія Дениска. Отже, Григорій Дениско. Він згадується в актових книгах шістдесят разів. Особливо любив цей лицар честі красти чуже сіно. За це тринадцять позовів. Далі. Захоплення чужого майна, продаж спірного маєтку, затоплення берегів, наїзд на братів дім. Буйний був шляхтич, сила. За це, мабуть, був обраний на посаду судді Кременецького гродського суду і цю подію відзначив захопленням тридцяти возів сіна у судді Кременецького земського суду пана Жабокрицького. Отже, суддя у судді вкрав. Буває. Далі. Озброєний наїзд, поранення сусіда, побиття й пограбування шляхтянки, вбивство. Перелік довгий. Угомонився цей суддя тільки року тисяча шістсот тринадцятого, коли був убитий при дорозі іншим добрим чоловіком, князем Михайлом Вишневецьким. Але дивна річ, тут в актових книгах більше записів про скарги й позви, ніж про декрети судів. Виходить, звинувачені не були притягнені до відповідальності. Я, будучи возним у цьому повіті, повинен вірно, цнотливо, по-християнськи і правдиво на цьому вряді поводити себе і кожному бідуючому без жодної обмови і проволоки на потреби правні їздити. Які ж обов'язки возного? Насамперед, він судовий виконавець, і без його свідчення суд не прийме до уваги жодного факту. Але від потерпілих він збирає позви і скарги і вручає їх кривдникам, тому завжди між двох вогнів.
А кажучи чесно, хліб возного гіркий хліб. Часом доводилося залишатися не тільки без могоричу, а й без коня. Спасибі, хоч живого відпускали. Возних жаліли навіть селяни. Казали, ідіть собі, пане возний, з іменія панського проч і чим борзей, бо вас, певно, будуть бити. Курйоз у тім, що возний не мав державного захисту. Його могли побити і навіть убити, але це трактувалось не як злочин проти держави, а тільки як злочин проти особи. Якийсь шляхтич під гарячу руку міг ось так примусити возного з'їсти судову постанову чи позву і запити горілкою. Аби на здоров'я, бувало і гірше. Сила литовських статутів була не примусовою, а моральною, а середньостатистичного шляхтича моральні цінності цікавили мало.
Ой, жалю, мій жалю, гіркий не помалу, упустив я голубочку, та вже не спіймаю, як була близенько, не дав їй принади, а тепер я не знаходжу для серця розради. Як була близенько, я ще вагувався, щоб так швидко улетіла, я й не сподівався.
І чому ми такі необачні? Нам завжди здається, що свобода от там, у чистому полі. Але хто з нас знайшов її там, тепер, тоді? А в обраному мною шістнадцятому столітті саме там, у чистому полі, й починалася не свобода, не закон, не право і не воля. А тут за стінами все ж закон, і, взявшись йому служити, служитиму.
Крім того, я вже звик до цього дивного міста, до його людей, до теплого світла у вікнах вечорами. Я тут живу, я тут вже свій. Зрештою, мені тут просто подобається. Цей день місяця травня тисяча п'ятсот сімдесят п'ятого року пан ключник Луцький Олександр Журавницький зустрічав у препоганому настрої. Він проспав заутренню на Святого Миколая, бо тяжко мучився з похмілля. Перед його каламутним поглядом постав учорашній обід у тестя, владики Луцького Іони Борзобагатого. На обіді були пан ключник, його дружина Ганна та його брат Ян з дружиною Оленою. І вчора між ними сталося таке, що страшно згадувати.
В усьому винні ці кляті жінки. Вони ненавидять одне одну.
Бо у Яна жінка бідна, але гарна. А в Олександра вже не молода, але в розкоші живе.
З цього й почалось. Порозпускали язики, бодай їм заціпило.
А головне, що у Яна давня образа на брата, бо Олександр не віддає йому частину земель з батькової спадщини. Через суд Ян справу виграв, але землю забрати не може. Бо закон то закон,
А сила то сила.
То йдеш мимо, стань годину. Прочитай сію новину. Чи єсть в Луцьку бялоглова, як та панна Ключникова? О, о, о. Хоча й вік похилий має, а розпусти не встидає.
Ой ти, мужу необачний.
Ну-ну.
Зроби жоні бенкет смачний. Смаруй києм надстатечность. Ніяк забуде про вшетечность. А?
Брехливі пси. Ну що ж, буде на вас кара Божа.
Лиш мовжонок едет з двора, внет тут молодиков чвора. З ними учти й бесіди, не вертайся, мужу седи. Ой ти, мужу необачний, зроби жонки бенкет смачний, смаруй києм надстатечність, нех забуде про вщетечність.
І світ Божий потьмянів у його очах. Щодо авторів пашквіля у борзобагатих не було жодних сумнівів. Так, це їхні родичі Ян та Олена Журавницькі. Винуватці відомі, але як їх покарати? Закон каже, аби хто зганьбив якусь учтиву білоголову шляхтянку, називаючи її вшетешницею, сиріч розпусницею, тоді той, хто зганьбив, повинен відсидіти шість тижнів у замку або сплатити п'ятдесят кіп грошей. Але, щоб притягнути Яна до суду, потрібні слушні докази, а їх нема. Що робити? І тоді пан отець Владика запропонував.
Прийшов кінець і нашому терпінню.
Пропоную проклясти Яна на церковному суді з гасінням свічок і похоронним дзвоном.
Налякав.
Пані Ключникова, пані Ключникова наполягала, аби її чоловік викликав брата на поєдинок. Але тому на старості літ зовсім не кортіло стати лицарем честі та ще й братовбивцею. Крім того, закон забороняв дуелі під страхом піврічного ув'язнення і добрячого штрафу. І тоді пані Ключникова заприсяглась, що вона заморить себе голодом, якщо її ганьба не буде змита кров'ю. Ганна Сокольська, невістка владики, запропонувала просто напасти на оселю Яна, просто взяти його з дружиною в полон і просто тримати в казематі, аж поки вони не покаються. Її чоловік Василь Борзобогатий, досвідчений юрист, королівський секретар, зауважив, що за таке можна й голови позбутися, а не тільки шляхетських привілеїв. Але, але от якби сам пан Ян учинив щось подібне, тоді з ним можна було б робити все, що завгодно. І найдивовижніше, що пан Ян сам поліз у цю пастку. А було так. Через місяць пані Ключникова поїхала в село Журавники, до того самого маєтку, через який Ян судився з братом. Олександра якраз не було вдома, Ян цим скористався, прийшов до невістки зі збройним почтом і послав возного повідомити: «Вимітайся, мовляв, невістко, земля моя». Ганна відмовилась. Тоді Ян пішов на штурм. Сил у Ганни було мало, тож невдовзі вона з дочкою, побиті та скривавлені, були зачинені в коморі. Двоє слуг убито, маєток пограбовано. Затим Ян відпустив полонянок, бабахнувши їм услід з пістоля, коли вони їхали з двору. От ще один курйоз нашого законодавства. Те, що по закону належить тобі, ти мусиш узяти сам, силою. А якщо не можеш, сиди тихо. Пан Ян, може, був добрим шляхтичем і непоганим воякою, але юристом нікудишнім. Тут борзобогаті його випередили, і з'явилося рішення суду, куди Ян, до речі, навіть не прийшов.
Судове рішення. Янові Жаровницькому за гвалт, бійку, рани і за те, що учинився праву посполитому неслухняним, учинити йому виволення за межі держави.
Віват, віват, віват.
Але це ще повинен затвердити король.
Затвердить. Сьогодні вночі поїдеш до Варшави.
Сьогодні до Варшави? А що це я можу?
Ти король Стефан Баторій,
Я король Стефан Баторій.
а я ключник луцький.
Це пан хце.
Та ось жінка наказала підписати оцю бамагу.
А, це я можу.
Ну, спасибі.
Нема за що.
Ми, господар, виконуючи дальший поступок строгості права посполитого і запобігаючи тому, повеліваємо Яна Журавницького, яко гвалтовника і розливцю крові, зо всіх земель панств наших виволати чиним, от кола людей добрих та поштивих вилучаємо, о чом до всіх розказує. Отож панові Яну загрожувала баніція. Баніта або виволанця очікувала дуже гірка доля. Усі його сторонилися, бо за найменшу послугу банітові можна було заплатити навіть головою. Це статут Литовський, розділ другий, артикул п'ятий. Баніт позбувався всього – землі, майна, навіть сім'ї. Його дружина вважалась вдовою, а діти сиротами. Виштовхнутий із кола людей добрих, він потрапляв у коло людей злої волі, жебраків і волоцюг. Закон не поширювався на баніта, він був поза законом. Кожний і всюди міг учинити з ним як схоче, уникаючи всякої відповідальності. Міг навіть убити, і родичі баніта не могли засудити вбивцю. Люди значні та заможні і під баніцією жили непогано. Але ж пан Ян магнатом не був.
От бачите, в мене просто немає іншого виходу.
Є. За Литовським статутом будь-яка справа може бути припинена, якщо тільки потерпіла сторона піде на мирову угоду зі своїм кривдником. Тоді навіть королівський декрет втрачає чинність. Звичайно, ваш брат і невістка не закриють справу доти, доки ви не повернете маєток, не сплатите всі збитки і прилюдно не покаєтесь окремо за наїзд і окремо за пашквіль.
Хм. Олена згодна краще бачити мене банітом, ніж пережити прилюдну ганьбу.
Вам вирішувати, пане Яне. Цього дня чекав увесь Луцьк. Помиряться брати чи не помиряться. Пан Ян зробив нібито все, що постановив суд. Сплатив збитки, віддав назад маєток, вибачився за наїзд. Його брат Олександр був готовий на цьому й скінчити справу. Але...
Пан Ян повинен у всьому учинити досить угод. Це ще не все.
Так, так. Бо і письмо святеє учить, і ж тільки той, хто до кінця утерпить, спасенний буде.
І тут пані Ключникова не поступилася своєму чоловікові. Вона, бачите, сама вирішила відвести приголомшеного Яна на ганок замкової вежі. Як пам'ятаємо, за законом Ян мусив відсидіти там шість тижнів, як в'язень. Але публіка не бажала чекати так довго. Усім кортіло побачити фінал видовища вже сьогодні. Комізм ситуації полягав у тому, що пашквіль ще гуляв по місту, і це був козир Яна. Отже, за якусь годину діло перенесли до земського суду.
Нарешті настав заключний акт пашквільної комедії. Побоювались, що пан Ян викине якогось коника.
Милостивий пане ключнику,
Милостивий пане ключнику,
милостива пані Ключникова,
пані Ключникова,
що єсмо написали пашквілюс, образливій добрій славі вашої милості, то і злого свого умислу зробили.
із злого свого умислу зробили.
У тому, яко в пашквілюсі написано, милостива пані Ключникова не єсть винна, бо поводила себе так, як цнотливій пані належить.
Не єсть винна, цнотливій пані належить.
А ми сердечно жалкуємо і покірно просимо, аби ваша милість християнським звичаєм нас отпустила.
Нас отпустила.
Що на вас, ваша милість, у пашквілюсі написано, то брехав на вас, як пес. Гав! Гав, гав! Гав! Гав!
Отже, усі вимоги мирової виконано. Олександр заявив, що він прощає брата на вічні часи.
Слава тобі, Господи! Злагода і згода у родині. Люди добрі, запрошую усіх вас до себе на обід.
А чи не бажаєте, панове, знати подальшу долю наших героїв? Будь ласка, Олександр, хоч і був призначений старостою Луцьким, але прожив недовго, і тисяча п'ятсот вісімдесят першого року він, а невдовзі його дружина, померли. Владика пережив їх на п'ять років, під кінець життя зазнав чимало незгод і помер, хто б міг подумати, банітом.
Ян же ніяк не хотів заспокоїтись. Він кілька років судився з королівським секретарем паном Савошем, а потім йому це обридло, і він взяв маєток свого ворога штурмом, самого його вбив, а тіло викинув у воду, за що й був страчений року тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятого. Отакі були люди добрі, віри гідні. І ви гадаєте, для когось це стало уроком? У місті Луцьку року Божого тисяча шістсот сорок восьмого.